Всім привіт! Нове авто на продаж — це Nissan Rogue у топовій комплектації SL. Автомобіль 2017 року, передній привід, авто має ГБО. Характерно для SL ми маємо оригінальні дволінзові bi-LED фари, Distronic, камера контроль смуг, панорамний дах, камери 360 огляд. Такі чудові 18 легкосплавні диски, безключовий доступ, задні LED фари, поворотнички жовті. Автомобіль відкривається у нас багажник помахом ноги, ну, також з кнопочки або з ключа. Електропривід багажничка є. Там у нас встановлений балон на ГБО, також у нас є сабвуфер. Акустика у цьому автомобілі штатно йде Bose. Класне звучання, приємна музичка. Знову ж у нас повністю шкіряний салон, панорамка. Чудово збережене авто. Класна комплектація. Повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання сидіння, підігрів керма, дістронік, відкривання багажнику, вибір режимів руху, мультикермо. Сама велика штатна мультимедіа, з котрих існує. Камери 360. Дуже зручна штучка. Підігріви передніх сидінь. Так далі. Зеркало має багато кнопочок, там відкривання воріт, автозатемнення і так далі. Ось наша музичка Bose. Максимально красиве та гарне авто. Ціна даного автомобіля 14 900 доларів. Це, напевно, одна з найперших цін по Україні. Приїжджайте на тест-драйв, дивіться, класна машинка. Всім гарного дня.